Провести час весело, пізнавально та креативно. Саме з такою метою вже 5-й рік поспіль функціонує школа лідерського росту «Я можу». Упродовж літа діти відвідують різноманітні тематичні заняття та розкривають власний потенціал. Шестилітня Ліза зізнається, бере участь у таборі вдруге. Дівчинка каже, найбільше їй подобається малювання, виготовлення аплікацій та гімнастика.
І мені там дуже подобається. І ще на малювання я ходжу. Ми там робили всякі аплікації, мені більше подобалось там робити аплікації.
Організовує такі літні майстер-класи служба у справах дітей спільно з різними організаціями. Начальниця служби Ірина Рохман наголошує, залучення широкого кола організацій допомагає робити програму справді насиченою та корисною.
Ми спілкуємося з нашими дітками, що їм найбільше зараз цікаво, то бачимо, що дітки дуже люблять куховарити. І третій рік поспіль ми маємо напрямок «Франківські кухарики», де вони випікають, готують. І обов'язково ми маємо пам'ятати, що наше чисте небо і є можливість нам працювати з дітками завдяки нашим воїнам ЗСУ. І частинку нашої випічки ми з дітками передаємо нашим військовим.
Окрім традиційних занять, у 2024 році є новинка – школа виживання, де вчать поведінки в екстремальних умовах, а також курс «Новий я». Тут акцент на психології, етиці та правильному догляді за собою. Міський голова Руслан Марцінків наголошує, організація літнього дозвілля для дітей – це важливе та відповідальне заняття, а тим паче у часі війни.
Школа лідерських можливостей надзвичайно важлива, і це ще одна літня школа, яка проводиться в місті Івано-Франківську поруч з тими літніми школами, які проводяться позашкільними закладами, освітніми закладами. Це є важливо. Це є важливо, щоб діти в часі літніх канікул мали можливість проводити дозвілля. Ну і тішимося, що вдається дійсно реалізувати такий проект навіть в умовах війни.
Відвідувати школу можуть діти від 5 до 16 років, адже різноманіття курсів дозволяє зацікавити різні вікові групи. По завершенні літньої школи усі учасники отримують сертифікати. Віталія Когуч, Ігор Попик, телеканал 402.